Чи ви коли-небудь були розчаровані? Чи ви впадали в розпач і задавали питання, де Бог? Я б хотів би, щоб ми сьогодні пройшлися разом із учнями Ісуса Христа по дорозі з Єрусалиму в Емаус. Саме цікаво, що ця історія, яка записана в Євангелії від Луки, вона записана в самому кінці, після усіх подій, які там в Євангелії відбуваються. Там багато зцілень, там дуже багато різноманітних чудес, багато різноманітних подій. І саме в кінці Євангелія описана історія, як два учні, вони розбиті, вони розчаровані, повертаються назад до себе додому. Отже, давайте прочитаємо цю історію, як Ісус Христос ісціляє своїх учнів і які уроки там є сьогодні і для нас. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із шістдесят. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх: що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один йому ймення Клеопа, та й промовив до нього: ти хіба тут в Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитав він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі й у слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старшина, його віддали на суд смертний, і його розп'яли. А ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того, оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіло його не знайшли та й вернулися, і оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу і знайшли так, як казали й жінки, та його не побачили. Тоді він сказав їм: о безумні запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу?
І він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. І наблизилися вони до села, куди йшли. А він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його і намовляли: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, і кінчається день». І він увійшов, щоб із ними побути. І ото, коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один до одного: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі і коли виясняв нам Писання? Як ви вже побачили, на цю історію із Євангелії дуже багато різноманітних картин. Усі відомі художники, митці, вони малювали цю, ці картини, події, як вони бачили на власний розсуд ось ці події, які розгорталися ось тут. І якщо ви придивитеся дуже уважно чи до картини Рембрандта, чи до інших відомих художників, ви побачите, що Клеопа, один чоловік завжди там відкритий, зрозуміло, що це сидить, але є одна постать, яка завжди напівоберта, яка закрита обличчям до нас. Так як євангелист не відкриває нам постать у цієї іншої людини, і багато богословів тільки можуть догадуватися, хто це може бути. Можливо, це його дружина, оскільки ж вони йдуть додому, і про якраз її написано, про те, що вона бачила ці всі події на власні очі. Можливо, це хтось інший учень Ісуса Христа. Ми не знаємо, але знаємо одне, що євангелист навмисно не пише про цю постать для того, щоб кожен з нас поставив себе на місце цієї постаті і пройшовся дорогою до Емаусу. Так як і Рембрандт, і багато художників, вони закривають обличчя ось цієї людини для того, щоб кожен з нас поставив себе на місце ось цієї постаті, пройшовся разом з Ісусом Христом. Дорога до Емаусу – це дорога розчарування, це дорога нездійсненних надій і бажань, дорога розпачу. Вони говорили про Ісуса Христа, коли вийшли з Єрусалиму, і до них підійшов Ісус Христос. Я не знаю, якби вони б говорили про якісь автомобілі, чи вони говорили про колесниці цього часу, чи вони говорили ще про інші речі, думали, як краще зробити бізнес, чи щось інше, чи підійшов би до них Ісус Христос. Але, очевидно, євангелист хоче дати зрозуміти усім, що коли ми роздумуємо про Ісуса Христа, разом з нами йде Ісус Христос. І Слово Господнє говорить, де двоє чи троє Зібралися в ім'я моє, там я серед вас. Не написано, чи двоє, чи троє зібралися для того, щоб попити чаю, і там Господь серед вас. Але саме коли ми роздумуємо про Господа, і сам Господь йде поряд. Хоча вони його не бачать, вони не розуміють, що це Ісус Христос. Відстань приблизно в шістдесят стадій, що в сучасному вимірі дорівнює приблизно одинадцять кілометрів, хоча дехто із дослідників говорить, що там дистанція могла бути набагато довша. Цей час достатній для того, щоб багато-багато про що говорити. Це години розмови. І, звичайно, євангелист передав тільки суть. Ось цю, весь цей шлях саме учні говорять про біль. Вони говорять про втому, вони говорять про розпач і втрачені будь-які надії. В словах «а ми сподівалися» були так багато горя, так багато розчарувань, так багато розпачу. Ми бачимо про те, що розпач він був від того, що вони закладали туди, в які вони покладали свої надії. Я думаю, багато хто з нас переживали такі самі події розпачу чи, можливо, зневіри, але вони приходили від того, що ми на щось надіялися, і від того і саме етимологія слова «зневіра». Я зневірився в те, що я вірив. І ось тут ці учні розповідають, в що вони вірили. Вони вірили в події, які їм, здавалося б, мали б стати. В Біблії дуже багато різноманітних подій, де люди розчаровувалися тільки в тому, що не ставалося так, як вони собі думали. Точно так само, як і в нашому житті. Згадайте, як великий полководець військовий приїжджає до пророка Господнього, і, і він хоче отримати ісцілення від пророка. Але пророк каже, іди, скупнися там декілька разів і отримаєш ісцілення. І ось цей вельможа, полководець військовий, іде і говорить своїм слугам, а я думав був, що пророк вийде, він проведе якийсь обряд, він закличе ім'я свого Бога, і я отримую те, що я хочу. Але так не стається. На жаль, так не стається в нашому житті, коли ми на щось дуже сильно надіємося, однак так не відбувається. І дорога, на якій здавалося, що все втрачено, в кінці стала дорогою, де серце починає знову палати. Можливо, ви вигоріли в служінні, можливо, втратили надію, але якщо ви пройдете дорогою в Емаус, то ваше серце знову почне палати.
Тут дуже важливо зрозуміти контекст, історичний контекст, в якому було сказано ці всі події, в якому відбувалися ці всі речі, контекст, коли було написано ця вся Євангелія, оскільки це дуже важливо. Отже, в другому столітті до нашої ери цар Антіох Епіфан проводив політику насильницької еллінізації, заборона юдейських обрядів, введення грецької релігії та культури. І вже у тисяча сто шістдесят сьомому році до нашої ери Єрусалимський храм перетворився насправді на святилище Зевса. І в сто шістдесят шостому році до нашої ери саме священник Матафія вбиває єврея, який приніс жертву поганам, та разом із синами втік у гори. Він став лідером повстання проти селевкідів. Ось як на цій картині. Отже, Матафія боровся з ідолопоклонством та царською адміністрацією. Після його смерті боротьбу очолив його син Юда Макавей. Юда Макавей розбив сирійські війська та відвоював Єрусалим. Храм було очищено і освячено. І цю подію відзначають до сьогодні євреї на свято Хануки. Саме біля Емаусу, згаданого в Євангелії, Макавеї здобули перемогу над сирійцями, і Емаус був місцем славних перемог. Згадка про Емаус зустрічається в дуже багатьох книгах, макавейських книгах, щодо війни саме Юди Макавея. Також Йосиф Флавій описує саме Емаус в своїх працях як місто боротьби, як місто людей, які постійно, постійно боролися. У період римського намісництва населення Емаусу піддавалося дуже частим різним репресіям, і вже навіть в сорок третьому році дуже багато людей з цього містечка були продані просто в рабство. На фото, яке ви бачите зверху і знизу, це колони, які лишилися після поразки Макавейського руху. Це колони, які поставили римляни по дорозі з Єрусалиму в Емаус, для того, щоб всім тим, хто йшли до того бунтівничого селища, була згадка, ось що чекає тих, хто йде проти імперії, ось що чекає тих, хто йде проти їхнього васала. І коли вони йшли цією дорогою, я думаю, неодноразово учні показували Ісуса. Ісусу, подивися, ось, ось вони нас поневолили, ось символи того, що вони зробили тут, скільки вбили людей. Це символ того, що нас чекає, скільки боротьби, і все марно. Все, що навколо нас оточує, це поразка. І Ці учні розповідали Ісусу про весь той біль і все те переживання, що вони переживали, що переживало їхнє селище, яке сотнями років боролося і боролося за свою незалежність, але разом з тим розпач. І ось вони розповідають про Ісуса Христа. Їхня надія була те, що ось Він буде тим лідером, який нарешті визволить Ізраїля. Це той лідер, в якому так багато покладалося надії. Але разом з тим він помер. Ми бачили це на власні очі, і вони далі проходили між тими стовпами римськими, які нагадували їм про поразку. Але важливо також ще контекст самої Євангелії. Чому євангелист пише цю історію в кінці Євангелія? Що він хоче сказати це все до тих людей, які читають Євангелію? Євангелист не просто так написав її, оскільки Євангелія писалася якраз в сімдесяті роки після або під час облоги Єрусалиму, після того, як був спалений храм. Це яке сталося в сімдесятому році. Це був час глибокої втрати, великої депресії ізраїльського народу та Юди. Храм було повністю зруйновано, спалено, який, як історики пишуть, палав десять днів. Місто спалено, тисячі людей просто вбиті. І жодної надії на те, що Ізраїль буде вже незалежним. Багато людей, багато християн в цей момент починають питати, чому так сталося, де Бог? Ізраїль знищено, храм, місце, де був Бог, де місце його було поклоніння, куди приходили тисячі людей, знищений, спалений, Ізраїль стертий. Що далі? Де Господь? Євангелист знає про ці події. Він живе ось в цих подіях, це історичний контекст цього моменту. І євангелист пише в кінці цієї історії, в кінці свого Євангелія ось цю історію, яка нагадує насправді про те, що не все так, як вони собі думають. Отже, Ісус починає свою проповідь і починає говорити до своїх учнів, і починає її з Біблії, як ми говоримо, Старого Заповіту, або від Мойсея і від пророків. Говорити для євреїв першого століття про Мойсея, про пророків, було говорити про історію його ж самого. І ось тут, коли ці учні не бачили взагалі ніякого виходу, і, здається, була історія проти них, Ісус починає говорити про книгу Рут, про Естер, про інших героїв і говорить, де ви в цій книзі бачите, що Бог виходить через пророка і починає щось говорити, і якісь діла, чудеса здійснюють, ви там їх не побачите. В книзі Естер ви їх не побачите, в багатьох місцях ви їх не побачите, і здається, вам ніби Бога немає в цій історії, але ви розумієте, що Бог, Він за кулісами, Він всім керує, і нічого просто так не відбувається. І повірте, що ви сьогодні не бачите Бога, це не означає, що Його нема біля вас. І це Ісус, який говорить, якого не бачать, Він їм проповідує ось цю проповідь. І слова з Біблії, які говорять нам і сьогодні, що я з вами повсякденно аж до кінця віку, це не просто слова, це Боже запевнення тому, що Господь завжди поряд біля нас, і Він ніколи нас не лишить. Коли ми думаємо про те, що я сам і біля мене нікого немає, давайте згадаємо також історію і нашого життя, що Господь зробив і в нас. Інколи ми собі, так як і герої біблійні, не бачимо біля нас Господа. Але давайте подивимося на біблійних героїв. Чи завжди вони бачили біля себе Ісуса Христа? Так само, як учні по дорозі в Емаус його не впізнали, Марія Магдалина також прийняла його за садівника і його не впізнала. Апостоли на березі Тиверіадського моря не впізнали його. Кожного разу це ті герої, які переживали великий кризис, які переживали великі переживання, які були в розпачі і виходу не бачили. В цей момент вони не бачили Ісуса Христа. І, можливо, хтось тут на цьому місці також проходить через цю долину випробувань, проходить через якісь розчарування. Ви, можливо, не бачите біля себе Ісуса Христа. Але Його слова в Слові Божому і сьогодні запевняють про те, що Він завжди поряд біля нас. Один із експериментів, який проводило Вашингтон-Пост, говорить про Джошуа Белла, відомого скрипаля, який одного разу просто виступив в метро і почав грати на скрипці Страдіварі за мільйони доларів. Той самий музикант, той самий інструмент, але вже не сцена і не світло прожекторів. Питання, яке ставили ці науковці і в своєму дослідженні. Чи впізнаємо ми щось прекрасне, коли воно проходить не так, як ми його очікували? Давайте задумаємося і в своєму житті, можливо, я очікував зовсім іншого. І, можливо, тільки через те, що мої очікування були не такі, я не впізнав те, що Господь хоче зробити в моєму житті, як хоче проговорити. Можливо, я не бачу Його поряд біля себе.
Тому що очікування були мої зовсім інші. Розкажи все, як є Богові. Це історія не просто так. Тому що євангелист, він починає говорити словами учнів до Ісуса Христа те, що насправді того часу люди очікували. Вони сподівалися на те, що це великий пророк, те, що він стане великим лідером і так далі, і так далі. І це все вони говорять Ісусу Христу. Якщо б теолог читав, він би сказав, ну неправильно вони говорять, це не просто пророк, це Месія, він не помер, він вже воскрес. І взагалі, чому вони сумні, якщо біля них іде Ісус Христос? Тут багато що не так. Але ця історія не просто так. І всю розмову якраз євангелист, він написав для того, щоб ми зрозуміли, що ми також можемо сказати Ісусу Христу все, що в нас є на серці. Навіть якщо це теологічно зовсім, можливо, і неправильно, але розказати свій біль, свої переживання, сказати, я не розумію, чому так відбувається в моєму житті. Ісус Христос вислуховує абсолютно все, абсолютно всю цю розмову і пізніше починає їх наставляти. Нам не потрібно вивчати якісь молитовники, нам не потрібно вивчати правильну теологічну молитву, нам потрібно сказати все те, що є в нас на серці. Історія закінчується Євхаристією. Історія закінчується тим, що ми сьогодні бачимо ось тут на столі. Це хлібом і вином. Це згадка про Божу любов, це згадка про постійність. І Ісус говорить, це тіло моє, це кров моя, робіть це на спомин про мене. І сьогодні ми будемо це робити на спомин про Нього. Євангелія від Луки закликає не шукати Бога лише в силі, чи в політичному, політичній якійсь перемозі, чи ще в якихось незрозумілих історичних великих подіях, а побачити Його сьогодні на хресті, побачити Його в ламанні хліба, побачити Його в воскресінні, побачити Його поряд біля нас, коли ми проходимо через випробування. Євангелія закликає нас побачити Його в буденних речах, коли ми вдома. І здається, нам біля мене, мабуть, нікого немає. Ніхто не чує мою молитву, коли я сам в кімнаті. Але якраз ця історія говорить про те, що біля нас завжди і завжди до кінця буде Ісус Христос. Давайте встанемо і про це помолимося.
Хвала Тобі, Господь і Бог. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою велику любов, Боже, за історію, Боже, коли Ти говориш до нас, що Ти ніколи нас не лишиш. Ти проходиш з нами через усі негаразди нашого життя. Ти проходиш з нами, коли нам тривожно, коли ми розчаровані, коли, можливо, переживаємо найскладніші моменти свого життя. Ти нас ніколи не лишав, і коли, Господи, нам було тяжко, Ти ніс нас на руках, Боже мій. Допоможи нам впізнати, Боже, не в якихось великих речах політичних, не в якихось речах неймовірних чудес, але кожного дня в буденних речах, коли ми схиляємося, Господь, на коліна, зрозуміти, що в цей момент Ти чуєш кожну нашу молитву. Можливо, наші фізичні очі Тебе не бачать, Господь, але духовні очі, Господь, завжди звернуті на Тебе, Господь, тому що Ти чуєш кожну нашу молитву, Ти бачиш кожну нашу сльозу, Ти бачиш наше розчарування, Ти бачиш наші надії, Ти бачиш наші зневіри, Ти бачиш абсолютно все, і перед Тобою наше серце як відкрита книга, Господь і Бог. Ми сьогодні перед Тобою і просимо, Боже мій, зціли наші рани, Господь Боже мій. Нехай наше серце знову запалає, Господь. Запали, Господи, можливо, цей вогонь давно вже втих. Можливо, там немає цієї молитви, яка колись так гаряче лунала, Господь. Але ми віримо, Господь, що сьогодні, після цієї розмови, Господь, з Тобою, наше серце знову запалає. Господи, ми дякуємо за Твою жертву, оскільки саме там на хресті Ти доказав свою велику любов. Ти показав, Господь, наскільки Ти любиш. І сьогодні, Господь, Ти ще раз разом з нами розділяєш хліб і вино. Ти сьогодні, Господь, Боже мій, хочеш, щоб ми торкнулись до Твоїх ран, щоб ми, Господь, Боже мій, ще раз продумали своє життя і переглянули наші життєві стежки, на скількох Ти з них був, Господи, разом з нами. Ми дякуємо Тебе, Господь, і Тебе прославляємо, як вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.